Так, ну що, весна? <coughs> Прийшла весна, треба мити вікна. Зняла ось штори, буду стирати. Треба, ой, поставити решітку цю чи сітку помила. Так, що тут у нас з вікнами? О, а це що? Мені що, кажеться? Дивіться, ви бачите? То що, вже така паутина? Вже він таку сплів паутину, ви бачите? М-м, нічого собі. Ще не так то й жарко. М, це Черкаси місто павуків. Капець, це ми ж не на митниці. Відкрию вікно, це ж вона порветься, я хотіла. Ну-ка. Да, ой, гляньте, яка. Ой, не видно, мабуть, да? Ну що, дружба, надо ж їм витирати все одно. Тут грязно, надо все це помить, віконце. Все треба помить і тебе. Ай! Так, ну добре. Будемо, приступаємо до миття вікон. Так, варю говяжий бульйон. Дивіться, у мене такі є мозгові дві косточки. І треба трошки попити бульйончик або щось. Желудочний тракт не хоче працювати. Так, називається старість не радість. Переходимо на бульйончики. Так. Ну, починаємо спочатку. Грязь эту сейчас выльем. Кто там не ходит, никому на голову не налить. Тоже, конечно, такие ржавые у хозяина эти. Тут, наверное, кто-то чи цветочки ставил. Ну, не знаю, це не наша квартира, тому не будемо тут дуже хазяйнувати. Так, трошки попритираємо, щоб було чистенько.
Це тут таке паутиння. Ну, все, буду мити далі. Сьогодні на дворі прохолодніше, ніж вчора було, хоча сонечко вроді, але показує, що градусів менше. Вчора було одинадцять, сьогодні дев'ять чи що. Ну ось, сітка стоїть. Вимила, як змогла. <clears throat> Там, там чистенько. Тут віконце, стекло чистеньке. Так, треба повісити ще шторки, повитирати там багет. І все. І сонечко заховалося. Темно. Так. Ну, друзі, це в мене м'ята тут. А, росте. Наше віконце чистеньке. Так, все, зустрічаємо літо. М, Такі вже квіточки. Що замовити? Ну, каву, да?
Угу.
Яке велике?
Ні.
А? Мале? Так, chicken roll. Сейчас это сыр кама... А, новинка, да? Без соуса, да?
Без, без.
Так, переглянути. Так, кава. Кава, flat white, chicken roll і сир камамбер. Ось ми, друзі, біля Макдональдса тут зайшли в цей скверик. Вип'ємо кави і чекаємо Дімку тут. Вже все потихеньку розпускається. двадцять сьоме березня сьогодні. Оце тут цей горіх. Вже у нас в парках, де магнолія росте, то вона вже порозпускалась. Ну, зараз десь чотирнадцять градусів. Вітра нема, дуже гарна погодка.
Саша несе каву. Сідай. Чого ти розкрився?
А?
М?
Не знаю.
А кто знает? Смачно?
Да.
Весь рот он в шоколаде.
Попейте каву.
Да.
Попие?
Попили? Угу.
Ася, ти бачиш нас?
Ё-моё, не, ну це біда, конечно, да, брать не надо. Да. Ну нічого мені. Крутять. Валіться.
Сколько я слышал километров?